Доброго ранку! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередніх епізодах ми говорили про страви, продукти та різні аспекти харчової культури. У сьогоднішньому епізоді та кількох наступних епізодах ми зосередимося на повсякденному житті римлян. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про термальні купальні. Термальні комплекси і досі існують у різних країнах світу. Наприклад, в Італії найвідоміші термальні купальні розташовані в містечку Абано. Також не менш відомі терми розташовані в Сатурнії, що в Тоскані. В Європі найвідоміші термальні купальні знаходяться в Будапешті, що в Угорщині. Чому люди відвідують терми сьогодні? Основні причини – це оздоровлення організму та релаксація. Оскільки термальні джерела мають цілющі властивості, люди йдуть туди, аби покращити загальний стан здоров'я та особливо опорно-рухову систему. У цей момент виникає питання: чи римляни ходили до термальних купалень з тих самих причин? Правду кажучи, і так, і ні. Перш за все, лазні були місцем, куди люди ходили митися, оскільки в стародавніх будинках не було ванних кімнат та раковин, так як в сучасних будівлях. Термі також були соціальним центром, де люди могли обговорювати останні новини, пліткувати, відпочивати тощо. Коротше кажучи, римські лазні були повноцінним соціальним закладом, своєрідним багатофункціональним рекреаційним центром, в якому, окрім басейнів та спортзалів, були також бібліотеки, художні галереї, невеликі театри, готелі та магазини. Коротше кажучи, відвідування лазень було своєрідним ритуалом, який вимагав багато часу. Лазні також вважалися дуже демократичним простором. Вони були доступні не лише для знаті, а й для людей усіх соціальних класів – бідних, багатих та рабів. Увійти туди міг кожен. Насправді, стародавні римляни були першими, хто розвинув справжню термальну культуру. Починаючи з другого століття до нашої ери, вони почали будувати так звані терми або бальнеї. У кожному великому місті імперії був принаймні один банний комплекс. Вони були побудовані в різних провінціях республіки, а потім імперії. Однак найбільшими та найвідомішими є терми Каракали та терми Діоклетіана.
Велич терм Каракали вражає відвідувачів. Вони розташовані недалеко від Колізею. Влітку тут проводиться багато концертів та вечірніх заходів. Коли темніє, вмикається чудове освітлення, створюючи атмосферу, що переносить вас у минуле. Інший відомий банний комплекс, що зберігся донині, це музей Терм Діоклетіана, розташований навпроти вокзалу Терміні. Незважаючи на своє вигідне географічне розташування, цей музей не користується популярністю. На жаль, його відвідує мало туристів. У музеї Терм Діоклетіана зберігається багато археологічних знахідок у саду та всередині, а також написи на табличках та багато іншого. Там є також велика будівля, що містить кілька банних кімнат, доступних для відвідувачів. Отже, давайте розглянемо основні приміщення, які були присутні в більшості банних комплексів того часу. Кальдарій – кімната, де занурювалися у гарячу воду. Його розігрівала система підлогового обігріву на основі печі. Фригідарій – це було приміщення з низькотемпературними ваннами, яке зазвичай було накрите. Тепідарій – кімната, що обігрівається теплим повітрям. Це було місце для підготовки тіла до зміни температури. Якщо ви вважаєте, що підігрівані підлоги – це сучасний винахід, то це не так. Підлоги з підігрівом вже існували у стародавньому Римі. Судаторій – кімната з дуже високими температурами, що стимулювала потовиділення. Фактично, це приміщення дуже схоже на сучасні сауни та хамами. З падінням імперії та з посиленням впливу християнства погляд на тіло змінився. Нагота вважалася ганебною. Таким чином, з VI століття лазні використовувалися дуже рідко, а потім від них повністю відмовилися. Культура лазень, як це було в імперському Римі, знову стала популярною лише, скажімо, у ХХ столітті. На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод. До зустрічі!